Вітаю, любі друзі, на каналі Катерина Мальва. У нас було три дні тотального дощу, але ми не затопилися, бо наше село знаходиться трошки на верховинці, і саме наш будинок знаходиться на верхівці села, і ґрунт у нас піщаний, тому нема грязюки, багнюки. Я цьому, звісно, рада. І саме цей такий невеличкий сезон дощів дав змогу відпочити. Ми займалися тим, що просто відсипалися, відлежувалися, дивилися фільми, усілякі передачі на Ютубі і все таке інше. А також трошки зробили у ванній, це зробив Сашко. Що маємо по ванній? Тут Сашко зробив стіну, переніс пралку, щоб ми могли користуватися, переніс ось цей кран, щоб ми могли також користуватися. І поки він у вільний час від роботи працює. Також працював на вихідні, щоб цю кладку зробити. Він не є працівником, який вміє це робити. Це він робить, може, другий раз за своє життя, може, третій. Але це треба робити комусь. І також знаємо, що зараз розцінки на всілякі такі будівельні роботи дуже зависокі, що і ми приходиться нам це робити також самостійно. Що ще хочу сказати? А також Сашко поклав теплу підлогу ось сюди і зашпаклював. Та, також, коли він купував, не вистачило, бо невірний розмір продавець вказав. Тому так, це буде він зароблювати. Коли він кладе цемент, він потім зароблює і тут потроху. Сюди вивів шнури. Тут є один шнур, це весь шнур нагріву, а інший шнур, він іде, ось він, бачите. Це для того, щоб датчик був, яка температура саме нагріта. Ну, та кімната в нас виглядає як просто склад речей зараз. Вона буде кімната без вікон, без дверей. Да? Ну, двері є, звісно. Потім, коли ми будемо переносити цю грубку, розбирати, ми об'єднаємо в одну таку кухню-студію. Але поки є заняття, і це ось саме ванна кімната. Ще дуже гарна новина. Сашко замовив плитку, і вона вже їде, і саме така, наче саме така, як я й хотіла. Я не хотіла якусь аби саму дешеву, аби ще щось, але ми все ж таки знайшли по акції. Дуже дякую тим, хто привіз плитку, дуже дякую.
Також ця доставка була із Києва. Що ще хочу сказати по плитці. Ми загалом, коли думали робити ремонт тут у будинку, вирішили для себе, що не будемо робити швидко і дешево, аби щось по кольорам та по дизайну. Ми краще почекаємо і будемо робити поступово, але саме так, як ми собі це в дизайн-проєкті вказали. Тому я вважаю, що не потрібно квапитися і, наприклад, ставити аби що, аби як, аби хай буде, аби швидше зробити, краще почекати все ж таки деякі незручності, а потім вже зробити, бо нам з цим потім жити все наше життя до самого кінця, бо ми не плануємо більше робити ремонтів. Оце, я думаю, буде останній. Я дуже цього хочу, і хай Всесвіт це для нас це зробить, бо я вже втомилася від ремонтів. В Донецьку ми робили ремонт, не пожили. В Харкові зробили ремонт, трошки пожили. Також в Харківській області в селі зробили ремонт, трошки пожили, там зовсім мало. І вже хочеться зробити та пожити в цьому ремонті хоча б десять років. Ото таке. Тож потроху все робиться, потроху йде. Також цей сезон дощів я нічого не робила, хоча треба було піти висадити хоча б буряки, які в мене не повсходили, але я це не робила, зараз покажу чому.
Ось докупила я буряки, хотіла вчора посадити їх, поки дощик йшов. Але, знаєте, я ось себе не заставила, така лінька нападає на мене, коли дощ. Значить, сьогодні це треба обов'язково зробити, чим і буду займатися. Ще в мене попереростала зелень, треба її повиривати, дещо посушити, дещо я заморожу. Холодильник гарно морозить, наприклад, руколу я можу заморозити і додавати її до сніданків, до салатів і до також яєчень. Кінзу я думала засушити, потім зробити сушену. І також з укропчиком це зробити, засушити, зробити сушений укропчик, бо це буде дуже-дуже гарнесенько. Цим треба також сьогодні зайнятися і почати знову обробку трави, тобто треба проривати, треба з нею боротися, підстригати, бо після дощу вона буяє ще більше.
Друзі, плитка ось як виглядає під дерево, такий жовтенький колір. Ну, ось на відео воно таке не дуже жовтеньке, можливо, але він такий більш-менш жовтенький, таке дерево, ось красиве. Ми ще вагаємось, як зробити, покласти ось так чи ось так її, тому що коли ось так, тут
Мені не подобається, як іде шов з цієї сторони, він якось акцент, акцентно з цієї сторони дуже сильно. Не знаю, можливо, прийдеться гратися, але тоді буде багато відрізків. Або зробити ось так її покласти. Можливо, так буде менше відрізків. Треба подивитись, як буде краще. Звісно, краще, коли менше відрізків. Хоча, так як кімната вона в нас не квадратна, вона трошки туди вздовж більше, я хотіла отак от покласти. Тому що ще у нас буде отут ванна стояти, тут те, тут це, і у нас, виходить, як прохід такий довгий буде. Тобто оця зона буде зайнята, а отут буде такий довгий прохід, і через це я думала, що якщо покласти отак, воно буде ще її видовжувати. А якщо отак покласти, то буде її трошки ще розширяти. Тобто вона буде більше казатися не видовженою, а квадратненькою. Тим самим зможемо збільшити візуально розмір ванної кімнати. Але все ж таки оцей шов, мені він так не подобається, а якщо зі швом цим гулятись, то виходить багато відрізків по плитці. Не знаємо, що думаємо, ще вагаємося. Ну, ось плитку привезли, її має вистачити на все. Ви будете, звісно, питати про ціну. Ціна, ціна була акційною, вона була чи остання там на складі, чи щось. І через це акційна ціна, можливо, через її малюнок, чи ще через щось. Загалом мені малюнок подобається. От така вона тут з обратної сторони. Ось як вона називається. Я навіть не знаю, де тут. Ой, божечки, яка ж вона важка. Не знаю, як вам показати. Ну, коротше, і ціна її була триста вісімдесят гривень, наче за квадратний метр. Це найдешевше, що ми могли знайти, і саме отакого кольору, саме такою, як я ось хотіла. Бо інші є, може, і дешевше, але не така, як я хотіла. Я хотіла саме ось таку. Ну, без травм нікуди. Тимчасово втратила працездатність. Пів-пів. Ходити можу. Дякую тій людині, що вигадала німесіл і діклобер. Вообще, без них я б не знаю, лежала б оце і плакала б, бо дуже-дуже боляче. Таке іноді буває. Показувати не буду, бо там страшне. Сьогодні на обідню буду готувати бульйон чемпіона. В мене тут розморожується курочка. До неї квадратиками я отак нашинковую всі картоплі. Ще в мене морква є і є пів цибулини, я її ціліком так цілою кидаю. Що ти, зайчка? Що ти? Отако.
Ну, що ти, моя зайка? Ну, що ти? Ну, що ти, кисуня? Така гарнюня. Такі в них очі пугавки. Так от, і ще буду додавати до цього бульйону макарони, такі довгенькі. Я їх роблю коротенькими і додаю. Дитина дуже таке полюбляє, бульйон чемпіона ми це називаємо. Ви питаєте мене, чому саме так мало відео в форматі VLOG. Насправді, декілька днів ми просто як тюлені лежали, і дощ він заважав взагалі щось робити. А по дому, в принципі, все більш-менш зроблено, трошки зашпаклювала, трошки те, трошки се. Ну, таке, потроху ми робимо. І це було в нас такий день, знаєте, такі дні були саме відпочинку. Трошки дощ нам дав відпочити. Ну, сьогодні вже треба входити в новий тиждень і треба входити ось в активну роботу, бо дуже-дуже багато треба зробити на цьому тижні саме по подвір'ю, по городині. Також, чому не виходили, чому мало знімаю, тому що в мене мало що відбувається, кожен день одне й те саме показувати. Ну, знаєте, це, ну, так, таке собі, не знаю, чи потрібно це кожен день одне й те саме, що ми готуємо їсти зранку, їмо, прибираємо, потім вимикають світло, щось робимо без світла чи світлом. Наприклад, я ще багато займаюся дитиною, нашими іграми разом. Сьогодні ми, наприклад, більше години разом розмальовували, розмальовку. Це такий проведений час з дитиною, він має бути, бо якщо не проводити оцей час з дитиною, втрачається зв'язок, він і так має втратитись, але все ж таки якийсь зв'язок з дитиною має бути. Ми маємо якісь спільні дії, а саме ігри дитячі робити разом із дитиною. Ну, а зараз ми з дитиною будемо робити те, що він буде працювати в городі, я його привчаю трошки до цього, і я також, і своїм прикладом, і йому даю якісь завдання, він також їх робить, такі невеличкі. І тим самим я привчаю його працювати і працювати на городі. Хоча я так подивилася, що на городі йому працювати не дуже подобається, якщо чесно. Хоча от саджати йому наче сподобалось. Перекус. Щоб в мене бруд не потрапив, я купила отакий напальчник, тут трошки його зав'язала і обрізала знизу, щоб не давило. Бо палець цей більший, це ж напальчники на руки. Отак так йдемо працювати. Ну, що поробиш? Треба починати, треба вже йти, бо травою заростемо повністю.
Чудова новина, друзі. Пасю забирають, наче через два тижні поїду в Черкаси відвозити її, якщо не відмовляться, якщо все буде добре. І Аку також забирають у іншу родину. Пася буде жити з хлопчиком, котиком, який на три місяці її старший, чи на два місяці. Ака ще не знаю, ще мені не розповіли. Поки ще два тижні дівчатка тут, привчаються до лоточку. Сьогодні привчаю Аку пісяти до лоточку. Пася вже ходить завжди на лоточок пісяти. Вибачте за такі подробиці, але ж це життя. А ось по великих справах вони щось ще поки до лоточка не дуже ходять. Ака вже ходила, але щось вона підзабула цього. Треба їх привчати. Ну, загалом, щоб їх привчати, вони мають бути в закритому просторі, щоб вони не пішли, не нагидили десь, де зазвичай вони гидять. Тобто під мою кухню. Ось така вона грайлива. Залишу це у відео, хай буде нам на згадку про Аку і Пасю. Ще залишається відкритим питання про їх маму. Якщо ви хочете її забрати, я її пролікую, стерилізую, і коли вона буде повністю здорова, вона буде готова переїхати до люблячої родини, не на вулиці, а саме життя, щоб було в будинку, бо вона дуже настраждалась вже на вулиці, вже, мабуть, досить, бо вона маленька кошеня ще зовсім, і в неї вже є дітки, і вона в дуже жахливому стані. Я навіть не знаю, що там в неї розпухло повністю лице. Вона ледве не задихнулась, я її врятувала, антибіотики давала, жарознижувальні давала. Зараз їй вже легше, але через те, що вона приймає антибіотики, вона зараз окремо від дівчаток. Я їх закриваю, коли вони сплять туди. Її запускаю, вона тут їсть, і потім відпускаю її гуляти на вулицю. На ніч вона тут, дівчатка отам всю ніч сплять. Я їх прикриваю там, і вони там всю ніч сплять, і там не гидять, нічого, все. Потім вибігають до лоточку. Ні, вони вибігають одразу поїсти, потім до лоточку, потім доїдають далі і граються. Такі гарнюні дівчуні. Тепер в них буде сім'я. Дуже дякую всім, хто відгукнувся, хто написав. Це мені написали в інстаграмі. Я публікувала пост про дівчаток. Тож, в них буде любляча родина, будуть жити в Черкасах, в обласному центрі, а не в селі. Ось такі будуть у нас цаци обласні. Обласні цаци будуть у нас такі гарнюні.
Шкода, шкода, що вони не повернуться.
Вова, їм потрібне життя. Ми не можемо їх залишити собі, тому що Ілан їх не приймає, мала їх не приймає.
Миша.
Ну, да, миша крутоня мала їх не приймає, шиплять на них дуже сильно. Ілан дуже не приймає їх, дуже-дуже сильно. Якщо ще крутоню можна там якось вмовити, то Ілан дуже їх не приймає через те, що їх мама на нього напала неодноразово, вже два рази вона на, на нього нападала.
Молодець, бандит.
І через це він їх терпіти не може. Ну і, звісно, ми не потягнемо годування, не потягнемо їх утримання. Це, виходить, потрібно їх тримати в домі. Я не за те, щоб у мене Ілан вийшов два рази на вулицю. Один раз був абсцес, зараз сидить хекає. От чоловік мене вмовив, давай його випускати, хай він біжить на вулицю. Ну, добігався, знову він захворів і знову він щось хекає. Не знаю, що з ним, можливо, вдарився животиком, як я на животик йому натискаю, він хекає і не мурчить. Він зазвичай у мене такий муркотун, він зовсім не мурчить. Тому ніяких більше вулиць, ну його. Я не розділяю те, що котам краще на вулиці. Краще довше життя, якісніше у них саме в родині і в будинку. Ніяких болячок, ніяких кліщів, ніяких бліх. Один раз обробили і все. Ніяких тобі глистів і всього прочого. Живуть повноцінні. А коли вони на вулиці, їх гвалтують коти здорові, вони народжують, самі в болячках народжують ще дітей недогодованих. Це ж вони чому в мене такі? Тому що вони догодовані, тому що я їх дитячою сумішю вигодовую, тому що я їм кормику гарного купляю. І так даю просто поїсти. Через це вони такі грайливі. Якби вони були на вулиці, вони були б задохлі, недогодовані, бо кішка захворіла, в неї майже не було молока зовсім. Ото так. І може б і померли, може їх би роздерла лисиця, чи якісь ще роздерли б їх коти. Ото таке життя, або кроти.
Або кроти.
Да, ото таке життя було б у цих котят. А так вони, дивіться, повні енергії, повні життя, повні чудового часу. Дивіться, як граються. Їм класно. Оце повноцінне життя котяти, а не те, щоб вони доходяги там би лежали. У них, до речі, коли я їх забрала, у них язички були не рожеві, а такі блідо-помаранчеві. Уявіть, там у них не вистачало ніяких поживних речовин в організмі. А тепер вони такі здорові котятки. Де, Саюня?
Тому я рада, що в них буде дім і що вони будуть жити в квартирах. Я сподіваюся, ті люди все ж таки розуміють переваги стерилізації, переваги життя котейки все ж таки у домі. Популяцію треба трошки зменшувати. І всі знають, що коти, які живуть ось так, вони живуть довше. А коти, які живуть на вулиці, ну, давайте дивитись правді в очі. Вони живуть, ну, до десяти років. Це в найкращому випадку. В найкращому. До десяти років. Коли вони живуть в домі, вони живуть до п'ятнадцяти років. Плюс вони нічим не хворіють. І ще коли кажуть, ой, в мене був кіт, він прожив двадцять років, то, може, і не ваш кіт був. Він пішов десь помер, прийшов такий самий. Бо я дивлюсь, тут по селу однакові всі ходять, кицькі коти. І ви знати не будете, той кот чи не той кот. Отакої. Побігли гратися. Ну, то такі справи, малята. Тому я за котичків рада. Але все ж таки їх маму треба також десь прилаштувати. Я її вихожу, і потім буде вона е, прилаштована, тож бронюйте. Вона дуже красива кішечка, дуже гарна. От мене, до, до речі, кіт, поки він жив два з половиною роки, оце поки йшла війна, він жив в квартирі, нічого з ним не ставалося жодного разу. Він нічим не хворів. Тільки його почала випускати на вулицю, одразу якісь срачки-болячки, то ще щось, то ще щось. Тому все ж таки я вважаю, що треба відповідально відноситися до наших найменших братиків, якщо ми їх заводимо у собі.
Знов туди пішов. Бандит ховав.
Якщо вже ми завели, ми маємо відповідати. До речі, зараз є навіть закони, які вже прийняли, і за кожного домашнього улюбленця ми маємо відповідати вже і юридично, пам'ятайте про це.